Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні вечір двадцять сьомого листопада. У нас в мене робоча форма з гаража, все рівно працюємо. І так, друзі, всі ви пам'ятаєте, пропонували ось цю Audi забрати для З С У. Хлопці для З С У забирають. Знайшлися хлопці, вони забирають спочатку під благодійний фонд, який передасть потім їм цю машину. Вони кажуть, будемо ганяти на нову пошту. Такий варіант посилочки привозити. Ну, там вони її підлатають, зроблять. То таке. Но основне питання в мене до вас всіх. Чи знову ви готові далі боротися з тим всім, що в нас відбувається? Ми вирішили, щоб цей автомобіль не їхав пусту, домовилися з хлопцями, що ми його заб'ємо чимось з Німеччини, чи то продуктами, чи то з чимось. Я готовий там профінансувати продуктів, закинути в нього за власний кошт. Але хлопці попросили купити декілька пар класних зимових ботинок. Їм холодно. Вони говорять, ви, люди добрі, не знаєте, що таке зима в окопі, і краще не знати. Хлопці звернулися, також попросили, є в них якийсь великий дядько, одну пару купити сорок сьомий, сорок восьмий. Ми підібрали, приблизно одна пара класної обуві коштує шістдесят-сімдесят євро, і нам потрібно кошти, нам потрібна ваша допомога, їм потрібна ваша допомога. Я думаю, що дехто з вас також були і ще до сьогоднішнього дня вдячний хлопцям за те, що вони зараз там роблять, і якийсь отакий маленький внесочок за те, що ми не там, а вони там, ми зробимо. Тому рахуночок в Україні буде в описі, рахуночок в Європі, в Німеччині буде в опис. Давайте цей раз покажемо, що ми щось ще можемо. Тому що минулі рази декілька людей буквально скидалося. Ну, це обути хлопців, це не щось там сверхобичне взути, щоб їм було тепло. Поїхали, друзі, сьогодні нормальний відос буде. Guten Morgen, друзі! Слава Україні, слава З С У! Сьогодні, ну, всіх вітаю, Херсон, привіт! Далекобійник в мене був один, ми коли збирали на джип для З С У, для хлопців, один із далекобійників відкликався і каже, окей, я згоден, мені треба, тому що мої в Херсоні всі родичі закриті, зв'язку немає. Даю там триста євро вам на джипа, тільки передайте хлопцям, будь ласка, що ну, ну хай поскоріше його забирають назад, той Херсон. Ну, як є, так скоро не вийшло, але забрали. Клас. Я перший наступного літа, дай Бог, щоб здохло то коротке. І наступного літа я як зарвуся на баштан, виберу самого-самого крутого кавуна, як сяду прямо на терасі його розтарабаню, з'їм тако обжируся, весь буду просто в ньому. Ах, Херсонський, в Європі, я всім говорю, в Німеччині, ви, якщо думаєте, що ви їли смачні кавуни, то ви, значить, ну, ще не їли кавунів.
Ті кавуни з Херсона мають по всій Європі продаватися, вони такі смачні. Ну, правда, європейці, всі, хто живуть тут, ну, не знаю, там Іспанія, Італія, скажімо так, там клімати кращі. Но то, що їмо ми ось тут в Німеччині, це... Ну да ладно, значить. Вчора забрали Херсон, це відео ви побачите трошки пізніше, друзі. Дуже часто в мене люди намагаються замовити Opel Insignia, але чомусь всі хочуть його, його видно, настільки самого дешевого цього лаху понатаскували в Україну, що от всі мусять мені замовляти, просто воно мусить бути не то, що найдешевше, а ще дешевше, дешевшого, чим воно тут є, а воно, відповідно, ну, стан того автомобіля не хочеться навіть показувати нікому і не хочеться навіть брати. Я відмовляюсь. Я зараз починаю від коли людина дуже хитро хоче собі прям, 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 прям з перекупською ціною затаскати автомобіль. Є перекупи, які розуміються на цьому всьому, які знають, адекватно відносяться, знають, з чим їм треба буде справлятися. А є коли люди просто хочуть собі набагато дешевше, но щоб і потім нічого не ремонтувати і нічого не робити. Тому такі автомобілі я навіть не беруся зараз брати до замовлення. Якщо ви, люди, хочете дуже-дуже-дуже дешеве, чим саме-саме дешеве, не з того з рубрику на продажу, що я пропоную, а то, що щоб, щоб тут шукати, то... Тому, друзі, сьогодні, значить, Opel Insignia іменно такий, який, я вважаю, можна показувати на каналі, який буде цікаво подивитися, рідкісний. Людина не шкодує коштів, людина хоче просто класний автомобіль, і вона за нього платить. Ціна Opel Insignia дві тисячі чотирнадцятого року дев'ять тисяч п'ятсот євро. Немала. У нас виходить сторгуватися, але продавець каже, що за такі гроші ми заберемо його тільки без двадцятих коліс, тому що Insignia на двадцятих колесах, собі можете уявити, що там уже є цікавого. Тому, що будемо говорити, їдемо разом з вами і подивимося, який опельочок за такі бабки можна підібрати, який ми підбираємо. До речі, автомобіль їде в Чехію. Погнали! Дивіться, біля машинки приїхав, поки що виглядає, в принципі, все нормально. Якісь наклеєчки такі є, чогось тут страшного немає. Машина знята з обліку. У нас треба буде. Так, будемо дивитися по лакокрасочному.
Так, ну, машина цікаво. Так, тут пластик, і тут пластик у нас, да? Машина цікаво у нас б'ється. Криша, ага, ні, двісті, тобто в неї двойний, двойний слой фарби. Просто сюди наперед сходилося. Якщо двойний слой, то тоді пройоми теж мають битися більше сотні. Да. Все правильно. У автомобіля двойний слой фарби. сто вісім є, так. Ну, на, тут не видно слідів переходу ніякого. Це комплектація, звісно, бомбова, така як треба. Комплектація, звісно, тут заряд. Електрична кришка багажнику. Повільно, звісно. Так, тут все в пластик зашито. Так, тут нічого не варилось, не переварювалось, не перефарбовувалось. Гума тут нормальна, ще більш-менш адекватна. Ну, там вже при бажанні, але вона не нова, вона старенька, здається мені. Ззаді така вже собі. Ну, сезон доїздити, як то кажуть, можна. Так, по салону дивимося, ось тут все чітко, все файно. Ну, тут, тут реально гарний стан. По сидіннями також чуть-чуть ось прим'ятість таку, воно як це сідали, але так в цілому нема тут чогось витертого. Пам'ять сидінь, перфорірована у нас шкіра, руль в гарному стані. Так, завелося класно, моніторчик тут бомбовий. Я, чесно кажучи, ще на такій інсігнії з таким монітором не попадався. Значить, дивіться, що у нас є по комплектації. У нас є обдуви сидінь.
Сенсорне. Є підігріви сидінь, також все працює. Монітор ось такий цікавий, панорамна криша. Це працює. Це працює. Все працює. Коробка. Машину продає поляк. Ну, такі трошечки є піночки такі. Ну, щось там страшного, щоб там аж течок. То ще я його не бачу. Ну. Треба буде сто дев'яносто пробігу, треба буде подивитися, проїхатися. Так, браво на силу тяжка є. Так, є в нас ось тут біля патрубку запотівання маслянисте. Це від, від турбіни то, що йде. Через інтеркулери. Там трошки є запотівання. Болти не бачу, не крутились, не видно, щоб крутилися. Капот також. Все в нормі. З-під самого двигуна тут не бачу, щоб з-під, ні з-під клапаної кришки, ні з-під чого не бігло. Ну, також більш-менш все адекватно. Щось тут страшного, щоб було видно, я не бачу. Електроніки, фари. Так, тут все сухенько, чітко, проблем ніяких нема. Біля форсунок, біля свічок. Все, все чисто, все сухо, проблем ніяких немає. Ремінь Г Р М, здається, на сто двадцять п'ять тисяч у вісімнадцятому році мінявся. Так, по стеклам четверки. Буде чистий чотирнадцятий рік, да, слава Богу. От погано видно зараз. Так, да, також четверка. По стеклам він четверки. Буде чистий чотирнадцятий рік. Так, є трошки царапин, небагато, але ось тут є трошки царапин. Ну, в цілому стан автомобіля хороший, класний. Єдине, що прокататись, попробувати подивитися, що Що до чого? Супорта красили, тормоза в непоганому ще стані. Задні. Зараз подивимось. Також вироботки немає великої. Ну, ці колеса стояли, вона на, на них була. Так, вихлопні щось там сажі. Маслів немає, все більш-менш нормально, суховато. Машина без номерів, я на трасу не буду їхати, вона знята з обліку. Е, ось попробую тільки ось тут провірю трохи, як їде, як набирає. Ну, тут погана дорога, реально така як сплит е, зварена, но нічого страшного я по машині не бачу. Блін, ну там тут, звісно, козирна комплектація, но я на таку не попадався ще. Ну ні, трогається нормально, по коробці наче проблем ніяких немає. Нормальний розгон, проблем немає. Ну я ж кажу, що повноцінного тест-драйва я не можу зараз зробити, але по тому, що бачу, то, то в принципі нічого страшного по машині не повинно бути. Тому, да, двойний окрас по лакові, але він двойний заводський окрас. Е, ну, в цілому, в цілому за такі гроші, таку комплектацію, такий рік, я думаю, що можна купувати. Я думаю, що навіть якщо і ви не будете купувати, то в мене клієнти будуть на таку машину, то, то реально. Ні, ну працює все добре, працює все, все хорошо. Взагалі музика бозе. І так, друзі, ви бачили, яка машинка у нас попалася сьогодні. Клієнт однозначно забирає. Єдина проблема, що не завжди виходить зробити повноцінний тест-драйв. Я не знаю, що може бути з машиною. Тобто може виїхати зараз бити тормоза, можуть бити колеса невідбалансіровані, можуть бути різні нюанси. Схожа ситуація, як з моєю бі ем ве. Я неділю їздив, нічого не помічав, тільки коли виїжджаєш на автобан, мене почала глючити турбо. Такі нюанси бувають, ну до цих реалій потрібно бути готовим, але тим паче не завжди виходить, не завжди є автобан, не завжди виходить повноцінно автомобіль перевірити, але тим паче.
Топчик, просто видно, не було, по тому, що я бачив, не було ні до чого взагалі придертися до машини. Ну, колеса слабенькі, ну ми самі захотіли скинути, там двадцяті катки були на ній ще на інші. Ну, кому треба двадцяті катки, ще й машина їде в Чехію, а в Чехії, ну, дивно як, людина каже, що не, не дуже класні дороги. Блін, така Інсігнія, я стою, думаю, і собі би купив би, а коли я так кажу, то значить тачка буде класна, значить тачка буде подобатись і буде ходити. Слава Україні, ура, друзі! Всім пока!